Чоловіку 53, він зводив новобудову. Перебуваючи на третьому поверсі, будівельник не втримався на риштуваннях і полетів донизу. На землю не впав, застряг між конструкціями, тож знадобилася допомога рятувальників.
При обстеженні у пацієнта виявлено важка черепно-мозкова травма, забій мозку, крововилив в мозок, наявність внутрішньої черепної гематоми. Також ця травма супроводжувалась травмою грудної клітки, переломами ребер, крововиливами паренхіму легеневої тканини. Стан пацієнта залишається вкрай важкий, він на апаратному диханні, то шанси на виживання пацієнта досить невеликі.
Інцидентом займається міліція. Щоправда, правоохоронцям мало кого вдалося опитати. Усі будівельники повтікали, щоб не свідчити проти свого керівництва.
На даний момент свідків подій немає, тобто все будемо з'ясовано під час слідства. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України.